Прощання з героями. Вони віддали життя за мир. п'ятдесят чотирьох невідомих солдат, які загинули під час проведення антитерористичної операції, запоріжці провели в останню путь.
То, что они не опознаны, это не значит, что мы забыли или забудем. То, что нет родителей, но мы вместо родителей.
Тут, на Кушугумському кладовищі, зібралось більше сотні запоріжців. Містяни не могли пропустити прощання зі своїми героями. Провести в останню путь захисників прийшла і Олена.
Его могила отходит.
Каже, для неї це особисте.
Поэтому сегодня как бы я пришла поддержать тех родственников без вести пропавших солдат, матерей, которые, чьи сыновья, возможно, здесь сейчас захоронены. Потому что я считаю, что это все материнское горе, и такого не должно быть в нашей стране в двадцать первом веке.
У майбутньому на цьому кладовищі запоріжці планують створити алею слави.
Страшная стихия война уносит жизни молодых парней, которые могли бы развивать нашу страну, работать на благо нашей державы. Но сегодня мы провожаем в последний путь неизвестных пятьдесят шесть воинов. Я также выражаю уверенность, что на этом месте будет мемориал, и это место не будет забыто.
Ці бійці загинули влітку, коли на сході України йшли найбільш запеклі бої.
Із Іловайського котла, із Варінського котла, ось Старобєщева, ну, тобто в тих точках, де багато наших військовослужбовців загинуло, ну, на території Луганської і Донецької області.
Солдати служили у різних військових підрозділах.
Це дев'яносто третя окрема механізована бригада, сімдесят дев'ята окрема аеромобільна бригада, двадцять п'ята повітряно-десантна бригада, п'ятдесят перша окрема механізована бригада, двадцять четверта окрема механізована бригада і інші військові частини, підрозділи, які виконували і зараз виконують свої завдання в зоні проведення антитерористичної операції.
Серед загиблих можуть бути і представники терористичних угруповань та хлопці з інших держав. Та незалежно від цього всіх ховають відповідно до християнського обряду. За невідомих солдат помолились священики різних конфесій міста. Дніпропетровська, Харківська та Запорізька області призначені основними, які приймають вантаж двісті із зони АТО. У цих областях кількість загиблих бійців зі Сходу постійно збільшується, а от робота по встановленню осіб і досі продовжується.
В районних міських військових комісаріатах Запорізької області організована робота щодо взяття матеріалів на Д Н К-експертизу. Відповідно, коли рідні, знайомі будуть звертатися до районних міських військових комісаріатів, щоб відшукати своїх близьких, які загинули в зоні антитерористичної операції.
Аліна Швидко, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».